Друзья, встречайте, наши первые бойцы не могли не приехать в наше шоу. Это замечательная банда из Тернополя.
А почему они не смогли? У них что, день города?
Неправильно.
Что, день рождения мэра?
Не туда.
А что может быть еще важнее?
Степан, картошку садят. VIP Тернополь в бойцовском клубе.
Тернопіль у нас в гостях!
Здорово, парни, давно не виделись.
Здрасте, здрасте.
Ну что, какие новости, как поживает Тернополь?
Нормально. Навіть наш велогонщик недавно їздив на змагання Тур де Франс.
Ничего же себе, и какие успехи?
Коротше, його дискваліфікували, бо він їхав з тьолкою на рамі.
Ну да, що, пацани?
Тернополь в бойцовском клубе, встречайте первый раунд!
Первый раунд!
Добрий вечір, бойцовський клуб!
Добрий вечір, VIP Тернопіль!
Отож, шановні друзі, починаємо. І для початку уявіть собі випадок в сім'ї. Тато і син.
Синку, синку, йди сюди.
Що?
Ти нашу з мамою Камасутру брав?
Ні.
Я питаюсь, брав?
Да.
Так. Щось домальовував?
Ні.
Я питаю, щось домальовував?
Трошки.
Трошки. Трошки. А тепер йди в спальню і розпутуй маму. Бігом! Трошки! Трошки! Трошки.
А тепер на хвилинку перенесемося в Тернопіль. І так, Тернопіль, вербна неділя.
Опа,
Опа, Васечка! Не я б'ю, верба б'є!
Віднині за тиждень вийдеш з лікарні!
Куда йди? Куда йди?
Ну, ми продовжуємо. І так представте собі, хлопець і дівчина.
Тань, ну я хотів тобі сказати, ну, розлюбив чи що?
Як розлюбив?
Тут так.
5 років любив, вже мене не любиш, ні?
Тут, я знаю, та напевно, ні, що.
Як не любиш? Як не любиш? Ти що, смієшся?
Ну, коротше, я тебе кидаю.
Як кидаєш? Як кидаєш? Стільки років ми були разом, ти мене тепер кидаєш? Ні, ну не може бути, ти мене так любив, так гарно називав. Почекай, Vita, телефон телефонує.
Алло, мам? Що сталося? Бабця померла, а мене тут Вітя кидає. Біда не приходить одна. Що залишила мені? Квартиру в центрі Києва? Ага. Машину? Феррарі?
Сонечка! Танечка, ну як тебе?
Яхту в Середземному морі? Ага.
Я сонечко, я тебе завжди любив, котику.
5 мільйонів доларів? Та ти що?
Та я шуткував.
Мам, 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 почекай. Вітя, йди нахер. Що ти там казала, мам? Алло, мам?
Дорогі друзі, а тепер давайте на хвилинку перенесемося в село. І так, випадок в селі на дискотеці.
Ти танцюєш?
Ні?
То ходи поможеш трактор попхати, ми там у полі застрягли, ходи там.
Ну що ж, з вами були VIP Тернопіль, дякую!
Бойцовский клуб VIP!
Ну как вам начало, друзья?
Бодренькая.
Піде!
<laughs> А.